В Коростені проживає п'ятдесят дві тисячі осіб, які мають статус чорнобильців. За дев'ять місяців поточного року було оздоровлено тисяча шістсот мешканців міста. На їх оздоровлення було витрачено близько десяти мільйонів гривень. Та механізм забезпечення путівками чорнобильців недосконалий, вважають високопосадовці. Людям видають путівки, закуплені за результатами тендеру. Дуже часто чорнобильці змушені їхати в санаторій, який їм може не підійти. Тому були внесені зміни щодо оздоровлення громадян.
Якщо в минулому році і протягом дві тисячі дванадцятого року ми постійно приймали заяви від громадян на оздоровлення і оперативно в цей же час видавали путівки на оздоровлення, починаючи з дві тисячі тринадцятого року громадяни, які за медичними показниками мають право на оздоровлення та отримання санаторно-курортної путівки, повинні надати заяву та пакет документів до управління праці соціального захисту населення виключно до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. У разі, якщо людина не подасть заяву до вказаного терміну, то вона втрачає право на отримання санаторно-курортної путівки для оздоровлення у дві тисячі тринадцятому році. Після п'ятнадцятого жовтня всі ці заяви будуть вноситись до центрального серверу, до банку даних Міністерства соціальної політики. Після першого січня дві тисячі тринадцятого року громадяни, які подали до управління праці соціального захисту населення відповідний пакет документів, отримують спеціальну електронну карточку, ну або ваучер, на який буде вне-, на, на цю карточку буде внесена відповідна грошова сума, з якою е, чорнобильці будуть приїжджати в санаторно-курортні заклади, ну і зрозуміло, що будуть витрачатися ці кошти з цієї карточки на лікування. Всі ці заходи направлені лише на, на одну таку дію, для того, щоб потерпіле населення виключно саме собі обирало лікувальний заклад.
Ігор Єсін докладніше розповів, що потрібно робити людині, яка отримала відповідну картку-ваучер на оздоровлення.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року, після отримання оцієї спеціальної карточки або ваучера, громадяни заходять на сайт, на сайт Міністерства соціальної політики. В електронній карточці буде внесена відповідна інформація, і після внесення відповідного там реєстраційного номера з карточки, з карточки на сайт Міністерства соціальної політики, то будуть вам надана можливість вибрати ті санаторії відповідно до вашого профілю захворювання. Наступна дія – це буде розміщений календар, по якому, в якому буде, будуть визначені дати заїздів або свободні дати заїздів. Вибирайте собі, і, власне кажучи, ту дату і, і той час, в який ви маєте заїхати.
При прибутті в санаторно-курортний заклад ви обираєте собі самі, самі громадяни обирають перелік тих послуг, які вони вважають теж за потрібні. Це і харчування, це і поселення в номери, і, власне кажучи, лікувальні заходи. Всі обрані послуги, які обирають наші громадяни, які обирають потерпіле населення, буде виключно здійснюватись в межах тих коштів, які будуть закладені в вашій там електронній карточці. Якщо отримані послуги перевищують ліміт, закладений в електронній карточці, то людина доплачує за надлишкові там послуги особисті кошти.
На сьогоднішній день управлінням праці та соціального захисту населення вже розпочато прийом документів для отримання санаторно-курортних путівок на оздоровлення у дві тисячі тринадцятому році. Прийом здійснюється щоденно, крім середи, за адресою місто Коростень, вулиця Крупської, сім, та у суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої в управлінні праці та соціального захисту населення за адресою Кірова, вісім. Які ж документи потрібно принести, щоб мати можливість оздоровитися?
Міністерством соціальної політики України визначено дві форми подання заяв до управління праці і соціального захисту населення. Одна заява стосується потерпілого населення першої, другої, третьої та четвертої категорії дорослого населення, в тому числі і інвалідів. Друга форма заяви стосується оздоровлення матерів з дітьми від трьох до десяти років. Громадяни потерпілі першої, другої, третьої, четвертої категорії подають до управління заповнену форму, надають копію чорнобильського посвідчення, копію е, сторінки паспорта, де вказана прописка. Надають форму три е, про реєстрацію в місті Коростені, тобто на забрудненій території, те, що дійсно є територія забруднена, і надають довідку нуль сімдесят О з профілем захворювання від наших медичних закладів. Матері з дітьми додають до цих вказаних документів свідоцтво про народження дитини, довідку нуль сімдесят О на дитину і на себе, і для діточок-інвалідів додається вкладка про інвалідність.
Отже, не зволікайте. Аби отримати санаторно-курортну путівку на оздоровлення у дві тисячі тринадцятому році, відповідні документи необхідно здати до управління праці та соціального захисту населення міста Коростеня до п'ятнадцятого жовтня поточного року.